Доброго дня, мої любі малята! У нас з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності ліплення, а тема нашого заняття «У світі казок. Ліплення колобка». Малята, сьогодні я вас запрошую до казкового вернісажу. Скажіть мені, будь ласка, чи любите ви казки? Прошу вас переглянути відео.
Так, казки вводять нас у світ пригод, учать розпізнавати добро і зло, друзів і ворогів. У дружбі і злагоді живуть у казках птахи і звірі, квіти і дерева, навчаючи нас добру і дружбі. Сьогодні ми з вами вирушаємо подорож до країни казок. Діти, у казковій країні ми відразу потрапимо на казковий вернісаж. А знаєте, що це таке? Це художня виставка. І ми з вами перші відвідувачі. Разом з вами розглянемо на виставці ілюстрації до казок. Перша ілюстрація. Казка Ріпка. Діти, а чому дід не зміг вирвати ріпку сам? Так, бо вона виросла велика і у діда не вистачило сили. Друга ілюстрація. Казка Колосок. Чому півник вигнав мишенят із-за столу? Бо вони не допомагали йому. Третя ілюстрація. Казка Курочка Ряба. Поміркуйте і скажіть, хто допоміг розбити яйце? Так, мишка. Четверта ілюстрація. Казка Колобок. У казці лисиця з'їла колобка. Діти, уявіть, що ви стали чарівниками. У що чи в кого ви б перетворили колобка, щоб лисиця не могла його з'їсти? Так, у мурашку, у пташку, у колючого колобка та у колобка велетня. Молодці, дітки! Ми розглянули ілюстрації до казок, а на згадку про наш вернісаж пропоную зробити казкового героя. Давайте пройдемо до нашої художньої майстерні.
Ну що ж, дітки, перед роботою розімнемо наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику колобок. Колобок рум'яний бік, втік від баби за поріг. Скік, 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 скік. Покотився колобок по стежині в густий лісок. Скік, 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 скік. Зустрів там зайченя І сердите вовченя, ведмедика клишоногого, а лисичка колобка перехитрила, гам, і з'їла. Для того, щоб зробити колобка, нам з вами знадобиться пластилин, дощечка та стек. Для того, щоб виготовити колобок, нам з вами знадобиться пластилин жовтого, червоного та синього кольорів. Сам колобок ми зробимо жовтого кольору, ротик зробимо червоного кольору, очки та носик синього. Всі ви, малята, уважно дивилися і знаєте казочку про колобка. Скажіть мені, будь ласка, якої форми наш колобок? Правильно, він круглої форми. Отже, з жовтого пластилину ми зробимо жовту кульку. Працюємо, малята. Для того, щоб скатати кульку, ми використаємо жовтий пластилин. Візьмемо стек і роз'єднаємо шматочок пластилину на дві частинки. Ось так. Тепер ми його розминаємо або пальчиками, або подихом. І між долоньками або на дощечці скочуємо ось таку кулю. Працюємо. Ось така кулька у мене вийшла. Це і буде наш колобок. Але ще потрібно зробити очки, носик та ротик. Для ротика ми візьмемо червоний пластилин. Від такого шматочка від'єднуємо невеличкий зовсім кусочок. Ось такий мізерний. І можна між пальчиками його розкатати, ось таку маленьку ковбаску зробити. Ось таку, малятка. І приєднаємо до нашого колобка. Ось погляньте, який усміхнений колобок вийшов, але ще не вистачає носика та очок. Зробимо з синього пластилину. Від синього пластилину для наших очок я від'єдную такі маленькі-маленькі шматочки. Один і другий. І катаю їх в кульки. Це й будуть очки. А для носика ми зробимо трішечки його більшого, теж синій пластилин будемо використовувати. І робимо тепер очки та носик нашому колобку. От і все, малята, погляньте, який колобок у мене вийшов. Нічого складного. Чекаю і ваші роботи. Зробіть і ви таких колобків-друзів для нашого героя Колобка. До зустрічі, мої хороші! Бувайте!